Привіт. Які соняшники все-таки більше сиплять? Ранній посів чи пізній посів? Чи оптимальний посів?
Рік дуже нестандартний, рік дуже, можна сказати, аномальний. Тому що вроді весна була сира, дощова, але було сумасшедша засуха в кінці.
Угу.
Так само і по температурі. Весною ми замерзали, навіть пізньою весною.
О, да, ми, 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 головне, в футболках сіяли перший срок, але в куртках і в термухи сіяли останній срок.
Да. Але ж рекорд по максимальній температурі був.
Літом?
Да. Ну, от такий, от такий, от такий рік.
Та ти що, в нас сімдесят на сімдесят було на поверхні ґрунту, я взагалі не знаю, як цей соняшник сформувався. Хоча тут дощі на три було більше. І в нас в Первомайську не впало дощу, а тут подивися, що зробилося. На ріпаки, звісно, людям хороші, да, вже можна, коротше, тут рахувати гроші, якщо гарно захистити, але історія про інше.
Так само, да, завдатки хороші. Про інше, перві сроки і, напевно, все-таки середні в цьому році за погоди вони наложилися. Тобто ранні посіви і середні посіви вони не дали те, що хотіли по урожайності. Горіли, грубо говоря.
Скажи, будь ласка, якщо сіяти на той рік, ми просто е, зараз робимо висновки, щоб весною просто відкрити блокнот і подивитися, коли сіяти соняшник нам.
Да. В технології должна бути диктатура.
Так, е,
Класно. Третя частина сіємо рано, третю частину сіємо в середні сроки і третю частину сіємо в пізні сроки. І це в мене було не на одній там, ну, десятки тисяч гектар, це було з практичної сторони доведено, і це було правильно.
я знаю, що дуже багато соняшників лімагрейн і заточені під ранній посів. Вони мають там особливу стійкість до несправжньої борошнистої роси.
Диві, е, да, е, це ви так кажете, що заточені під ранній посів, вони більш заточені під нашу, ну, ненормальну структуру посівних площ.
<laughs> Ну, добре.
Того, що все-таки наші соняшники стійкі до несправжньої борошнистої роси в геногенному рівні, і вони більш толерантні до всіх хвороб, фомоз, склеротинія, фомопсис, от так. А чому так? Тому що у нас соняшник в кращому випадку через два роки повернеться до, на це саме поле. А зачасту соняшник через рік, опять соняшник, все це накаплюється.
Угу.
І ми не то, що ми там хочемо нові гібриди. Я то, що сидів, розмишляв, чому так, чому от воно постійно там нові гібриди, в рік два-три нових. Тому що все-таки оці хвороби, основну масу урожаю все-таки вони його з'їдають. Да, там вони наші толерантні до основних хвороб, Що це дає? Це все-таки дає ранні посіви, видержують. Повернення холодів видержують.
Холодів. Угу.
Зливи оці раптові, коли він стоїть по коліна в воді, видержують. Це, ну, основні такі, як сказати, нюанси, які спасають ваш урожай. Вони не додають, вони все-таки спасають. Так само і з фунгіцидними обробітками. Оці наші всі толерантності і стійкості до хвороб дають вам шанс для того, щоб ви обробили від хвороб.
Угу.
Ну і коли ну, він буде дождеться того оприскувателя і не, не загине.
Поняла.
Можна сказати так.
Дякую тобі. А тепер коротко про наші метеодані. В нас сезон двадцять двадцять чотири. По е, метеотрекові скажу, скільки в нас випало вологи, бо всі ж побачили там соняшник і кажуть, то у вас йшли дощі. Ні, хлопці, ніфіга не йшли в нас дощі. В нас за цей сезон сімнадцятого нуль четвертого випало двадцять дев'ять міліметрів опадів, сімнадцятого квітня. Потім, якщо вважати продуктивна волога від шести міліметрів, то в нас випало чотирнадцять міліметрів дванадцятого нуль шостого. І потім, сьогодні ми знімаємо відео, яке сьогодні число? десяте нуль дев'яте, і потім продуктивних дощів не було. Тому якщо вважати, що двадцять дев'ять міліметрів сімнадцятого нуль четвертого це волога, звичайно, звісно, хороший дощик в нас випав. А ми почали тут сіяти тридцятого нуль четвертого це поле, то ще один дощик, який в нас був дванадцятого нуль шостого чотирнадцять міліметрів, і все. А це поле, напевне, треба готувати під пересів, бо тут з нього нічого не буде. Це пізній посів соняшника. І кліщ, який зайшов від ріпака, вже отак помаленько і пішов вглиб. Там хоч і рядки видніються, але як його проконтролювати в таких умовах, в такій кількості дуже складно. Тут пізній посів, ой, тут ранній посів, тут все одно є кліщ, видно, нижній ярус теж сохне, кліщ далі є. А на цих рослинах їм вже нічого не поможе. І все. Бо такої ситуації і я в житті не бачила, коли ваш соняшник не росте, його засасує. У мене тут біфентрин, все, що я шукала, два рази ми внесли, на третій раз ми з Колею вирішили, все, цей соняшник не витягне, тут нема куди вкладати. Звісно, можна бабки викачувати, але коли їх немає, то їх немає. Отже, по вегетації опадів не було, кліщ був, і от така ситуація в нас трапилася. Кажу так, як є. Знаю, багато ви напишете, Оксана, ти ніхіра не знаєш. Я ще багато в цьому житті ще чого не знаю, але ситуація така, як є. Так, і по минулому році ми говорили за строки посіву, які кращі для соняшника. Цього року всі, хто посіяли там до п'ятнадцятого квітня, в нас вже зібрали.
Ті, хто зібрали, вони кажуть, що врожай там тринадцять середній. Я не буду озвучувати ці господарства, це ті, що сказали правду. Оксана каже, господарство закрили по тринадцять. Це для нас дуже мало, тому що ячмінь, який вони зібрали по шість тонн, і здали його по сім тисяч, це сорок два. А зараз соняшник по тринадцять, здати його навіть по двадцять, то це не виходить навіть там, ну, на пол. шістнадцять шістсот соняшник сьогодні падає в ціні.
Це без П Д В, за налічку.
Ну, ми це скажемо. Ну, в нас просто за двадцять вона, ми здавали по, по цьому я вже вам розказувала, тому інформація така.
двадцять, двадцять.
Сьогодні по шістнадцять, тому на врожай навіть ячміню один до один не виходить. А в нашій зоні соняшник завжди прибутковіший, ніж ячмінь, його більше сіють. Так як і цього року хтось сіяв рано, вони не попали, соняшники, в пік свого цвітіння, вони попали в самі несприятливі умови. На них не попав дощ, коли треба був, і е, перший срок посіву в нас всипав найменше. А от останній срок посіву всипав, звісно ж, найкраще. По опадах минулого року в нас, починаючи із двадцятого нуль п'ятого, була метеостанція за поставлена на полі там нуль чотири нуль один, потім тридцять п'ять міліметрів у нас випало першого нуль сьомого, потім випало ще тридцять п'ять міліметрів дев'ятого нуль дев'ятого. Ну, і ще трошки опадів ходило, але тридцять п'ять міліметрів, мені здається, першого липня, коли зацвітав соняшник, просто зробили супер класні умови. Оцих тридцять п'ять міліметрів дощика у липні зробили просто кайф нам по врожаю соняшнику. А на перший срок посіву не попало, на ранній срок посіву, тому і не було таких результатів. Тому цього року мені здається, що соняшники, які не попали в жару, мають всипати більше. Але комбайн покаже. Також розкажу за свої дані по сроках посіву соняшнику. Уже другий рік я тестую, коли краще сіяти соняшник. В своєму господарстві у ФГ Клаптик Степу висіваю дослід із трьохкратною повторністю, маю п'ять гібридів під технологією Clearfield і висіваю ці соняшники в себе на господарстві. В мене було посіяні соняшники трьома сроками посіву, і зараз покажу. Явно відслідковується три фаворити соняшника, які мені сподобалися, але був срок посіву четверте травня, був срок посіву п'ятнадцяте і був срок посіву двадцять сьоме. І що маємо на сьогодні по даних?
Гібрид ел ге п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят, один із моїх улюблених, чого я вам кажу, що він улюблений, того що він в мене по, лідер по врожайності серед лімагрейнів, може моя зона, може мій гібрид, але якщо він раннього посіву сроку на початку травня всипав ну, майже дев'ятнадцять центнерів, то пізній срок посіву, кінець травня, в мене всипав двадцять три і сім. І давайте ще зроблю такий приклад, наприклад, на гібриді шістсот тридцятому ел ге п'ятдесят вісім шістсот тридцять. В мене е, ранній срок посіву всипав сімнадцять з половиною центнерів, е, пізній срок посіву, ну я називаю це такий оптимально пізній, бо це кінець травня, двадцять три центнера, майже двадцять два і вісім. І якщо беремо ще за компанію третій гібрид ел ге п'ятдесят чотириста п'ятдесят п'ять, вісімнадцять і три перший срок посіву, і е, найкраще дав е, теж цей гібрид за е, третього строку посіву, який був посіяний наприкінці травня, двадцять два тридцять шість. Тому ось така врожайність в мене. Це вже другий рік я спостерігаю, коли м, кінець місяця, там друга половина травня, я боюся її сіяти, коли я дивлюся, що в сусідів там вже класний соняшник в коліно, ну не в коліно, ладно, такий сантиметрів двадцять, а я тільки сію, мені це страшно. Але коли збираю вже другий рік соняшники, то оцей пізній, пізніший срок посіву в мене показує себе краще. Тому це з перерахунку на базову вологість, це там вся вологість однакова при розрахунку, але врожайність третього сроку сівби краще. Хлопці, дівчата, поділіться, будь ласка, своїми даними. Мені дуже буде приємно почитати, бо я коли записую вам оці відео, це теж час і ділюсь своїми знаннями. Мені дуже приємно всім тим людям, які, які не, не залишаються байдужими до моєї, до моєї справи, до моєго бажання допомогти всім аграріям. Тому напишіть від себе. Я точно знаю, ви сіяли соняшник, починали раніше, є там оптимальні були сроки, пізні. Напишіть, будь ласка, які сроки посіву у вас були найкращі. А якщо напишете ще, які у вас були гібриди, теж мені буде приємно почитати, що ви сієте. Вас всіх обняла. Бажаю вам гарних врожаїв, класних прибутків. Бажаю, щоб все було Україна. Тримайтеся, бо скоро гарний сезон.